Для справжніх гурманів сала, значить, томлене, підкопчене з печі. Хто ще не куштував, напишіть ваші коментарі. От, а хто куштував, також напишіть ваші коментарі. Ну, в общем, до вашої уваги зараз два варіанти сала крафтового, які ми зробили за своєю особливою рецептурою. Вот. І, ну, давайте, щоб не дуже багато говорити, зараз зробимо невеличку таку нарізочку, я от поясню. Та червоне сало, значить, це воно з паприкою звичайною. От, воно підкопчене в печі, от, з часничком, кардамоном, коріандром. От іменно це. Зелене це, значить, таке томлене, да, от сало з печі, де є, до складу входить кріп, петрушка, часничок, базилік. Бачите,